Скільки ворогів перетворюються на чорноземи, стільки ж і зарядних станцій знайдуть волонтери. Блок живлення робочий. Станція не заряджається, заряджали від генератора. Це є якийсь Ective Black Box Portable Power Supply. Black Box 5. Реагує на адаптер. Адаптер живий. Очевидно, проблема не тут, очевидно, не пов'язана з генератором ні разу. При включенні йде в ребут, пробує показати заряд і вирубається. Відповідно, не вмикається, не вмикає виходи. Треба розбирати, дивитися до батареї. Має ось такий набір виходів. Зарядка тільки через адаптер від 12 до 30 вольт включно. Трохи відкручених шурупів, відклеєних накладок і добираємось всередину. Тут можна відключити батарею. Метал, алюміній варений. Тут якісь розтяжки зсередини пластикові закріплені десь всередині або може до передньої морди. Рама акумулятора з кутника така трохи жива, але свої завдання виконує. Збоку видно BMS-ку. І ось такий невеликої потужності видно акумулятор, дротики тоненькі, виходить живлення акумулятора. Зверху живе інвертор. Інвертор на хороших транзисторах, на керамічних підставках. Конденсатори 500 вольтові. Тут зауважень немає. Видно в глибині товсті дроти. Отже, на інвертор йде значно більшої потужності вихід з батареї. А це щось слаботочне. Йде воно сюди. І це є інвертор зарядки. Тут є два входи. Вони, може, навіть запаралелені, але то не точно. Напруга одинакова, просто різні роз'єми, мабуть, запаралелені. І це є просто зарядка. Це є просто зарядка. Дивимося, що на батареї. На батареї в нас є 6 вольт. Це явно замало, це явно щось не то. Треба розбирати глибше. Якщо то все діло підключити на весу, то можна побачити, що на батарею напруга йде. Маємо 28 вольт з перетворювача йде на зарядку батареї. Очевидно, розбиратися прийдеться з батареєю і її BMS-кою. Чому вона не бере заряду і чому на ній настільки низька напруга. Добираємось до передньої частини і її повноцінно вийняти не вдається, тому що заваджають дроти.
І бачимо, що стойки пластикові. Ось так воно виглядає. Центральний процесор бузер. Сюди приходить сигнал від зарядки. Тут же вимикач включення. Тут просто вихід на 220 на розетки і DC-DC перетворювач низьковольтних виходів. А нам треба лізти туди і викручувати батарею. Кріпиться вона знизу. На інверторі запобіжники цілі, короткого замикання нема, тому це сміло в сторону. А самі дивимося до батарейки. І що їй бракує? Отут BMS, два шунта, всього-навсього три транзистора. По ідеї, два би мали бути на вихід, а один би мав бути на зарядку, але то не точно. Ось такою шиною підпаяна батарея, саме підпаяна. Це трохи дивно. Тобто використовувалася не контактна зварка, а пайка. Ні, ось видно, нікелева стрічка присутня і паялися вже до нікелевої стрічки. Це якби трошки зменшує ризики перегріти батарею, ну але все одно рішення так собі. Якщо ми тикнемося на вихід, то ми маємо ніфіга. А якщо ми тикнемося поза BMS-ку, ми маємо 8 вольт. Тобто батарея в глибокому розряді, і це явно не є нормою. Інколи мені видається, що я купляю наркоту, а не радіокомпоненти. Так, що ми тут маємо? То би мала бути BMS-ка. Купив альтернативний варіант, вона є слабша по струму. Цього мені, в принципі, мало би вистачити. Тому що треба терміново зробити пристрій, щоб він працював хоч якось. І нас цікавить плата, на яких вона мікросхемах, і чи вдасться нам витягнути звідси зв'язок по шині, бо інакше не буде індикації заряду батареї. Тут йдуть кола балансування, це є коло включення. Тут мікросхеми немає взагалі. Значить, про режим зарядки можна забути. 30 ампер нам вистачить в роботі для дронової рушниці. Видно, що цей балансир міг працювати з більшою кількістю комірок, 16 штук. Він є простий як доска. Тобто, не дивлячись на те, що я повівся на більший струм, рішення то до сраки. На жаль. Ну, вже як є. Бачив ще на менший струм 20 амперні, 8-коміркові, іменно на фосфатку. Але на мікросхемах. Можливо, треба буде придбати ще це рішення і пробувати дивитися. Купив другу BMS. Підкупила вона мене наявністю двох мікросхем. По струму на 5 ампер слабша, але цього мені достатньо. Відповідно, взяв і знову розчарування. Мікросхеми є, але це звичайні балансири. Вони між собою не комунікують, вони є просто захистом і балансирами. Шини тут також немає. Ну, звалу вже нема, щось треба робити, відповідно ставлю її.
Підключаю батарею, ставлю, на виході напруга є, а сама зарядна станція не вмикається. Виявилося, що крім шини, ось дві лінії шини, з BMS-ки оригінальної ще йшло живлення на процесорну плату. Відповідно, вивожу ще живлення, тепер принаймні станція працює. Маємо захист, захист від розряду, перерозряду, захист від перезаряду, захист від короткого замикання. Цього як мінімум досить, принаймні для роботи. Оригінальна BMS-ка за допомогою шунтів також вимірює струм і відповідно по шині передає не тільки значення напруги, а також споживану потужність. Тому зі сторонньою BMS-кою також ми не будемо знати, яка потужність вдувається на зарядці чи використовується при розряді. На жаль. Якось за допомогою скотчу матюків зліпив то докупи, попроклеїв, попідкладав. Тут досить надійно все, воно буде нерухомо. Тепер то треба запхати в корпус і закрутити. Як колись хтось з моїх однокласників казав, сіло як сливка в сраку. Не знаю, звідки в них такий досвід, але справа не в тому. Справа в тому, що для прикладу ось ця потужніша BMS-ка мені би тут ніяк і не залізла. Так що рішення було прийняте правильне. З натяжкою дротів теж повистачало. Збираю, підключаю. На щастя, зарядка в цій моделі повністю автономна, якраз оцей інвертор, що стоїть в задній частині пристрою, заряджає до 28,2, далі переходить в режим підтримки. На повністю зарядженій батареї при відключеному зарядному напруга стабілізується в районі 27 вольт. Вона зараз впаде пару десятків. Це є повністю заряджена батарея. Врізав вольтметр ось таким чином. Тепер при включенні станції відображається напруга. От фактично повністю заряджена батарея після ночі простою 27 вольт має. Це її верхня межа, я так розумію. Зарядка до 28 з копійками. Далі напруга батареї 27 і повний розряд десь 21 з копійками. І ось цю різницю можна буде вловити і побачити стан заряду батареї, бо індикатор, на жаль, тепер завжди буде показувати 0 вольт і 0% або 1%. Врізаю це за другим разом, тому що перший раз привіз вольтметр, поставив, він три рази включився і перестав включатись. Поміняв по гарантії. По документації він до 30 вольт включно. Але щось мені здається, що 27 вольт йому таки не сподобалося. Тепер на всякий випадок поставив стабілізатор, і напруга батареї понижається до 12, і на вольтметр тепер вже йде 12. Щоб він не розряджав акумулятор, він вмикається тільки при включенні станції. Зібрати ту січкарню — то суцільна гінекологія. Дроти відносно короткі і пропхати їх всередину доволі проблематично, плюс там є дефіцит місця. Зібрав. Бачимо 27 вольт на акумуляторі. Вчора ввечері я його заряджав до максимума. Підключаю повторно зарядний пристрій. Навіть на виключеному воно собі стартує. Але оскільки вимикач не включений, вольтметр виключений. Це нормально.
Заряд бачимо 27,9 до 28,2, по-моєму, воно зараз миттєво підніме і буде підтримувати цю напругу. Я вже перевіряв, заряд іде автоматично. За пару хвилин роботи напруга просіла різко до 26,2 і далі вже не падає. Я думаю, так вона буде триматися досить довго, далі вже розряд буде йти лінійно. Ганяю, тестую, буду видавати. От як то кажуть, воєнна медицина. Життя міняємо на каліцтво. Пройшло 13 хвилин після останнього включення, тож десь біля 20 після першого включення, бо я вимикав станцію, дивився, як міняється напруга, і включився вентилятор. Це говорить про те, що він керується автоматично без використання BMS, і це дуже добре, це нам повезло.